Good morning, boys and girls. Доброго ранку, дітки. Сьогодні ми з вами продовжимо вивчати тему «Мій день». І сьогодні ми з вами будемо читати про їжу. So, open your books on page fifty-five. Exercise one. Відкрийте свої підручники на сторіночці п'ятдесят першій. Подивіться на вправу першу. Our task – listen and read. Наше завдання – прослухати та прочитати. So, listen to the dicta.
Unit six, Lessons six and seven. Reading. Exercise one. Listen and read. This is my lunchbox. I've got a banana.
This is my lunchbox. I've got an apple. This is my lunchbox. I've got an orange.
Тепер зупиніть відео і спробуйте прочитати ці речення самостійно. Але спочатку давайте з вами повторимо за мною. Look at the first picture. Подивіться на перший малюночок, що говорить Ден. This is my lunchbox. Давайте з вами згадаємо lunchbox. Це в нас коробочка, куди ми складаємо їжу. Вона так і перекладається lunchbox. Це мій lunchbox. I've got. Згадуємо знову фразу I've got. Я маю. I've got a banana. Я маю банан. Look at the second picture. Подивіться на другий малюночок. Ann. This is my lunchbox. Це мій lunchbox. I've got an apple. Я маю яблуко. And the third picture. Третій малюночок. Поліна. This is my lunchbox. Це мій lunchbox. I've got an orange. Я маю апельсин. So, let's repeat after me. Тепер повторюємо всі ці фрази за мною. This is my lunchbox.
Гуляє.
I've got a banana. This is my lunchbox. I've got an apple. This is my lunchbox. I've got an orange. А от тепер зупиніть відео і спробуйте ці речення прочитати самостійно. And now look at the exercise two. Our task. Read again the text and say the names. Нам потрібно знову прочитати ці тексти і потім назвати ім'я. Who has got this lunchbox? Look at the lunchboxes. Подивіться на ланчбокси. Тут їх три, one, two, three. Нам потрібно обрати, кому який належить. Who has got this lunchbox? Look at the first picture. Подивіться на перший малюночок.
Кому належить цей lunchbox? Who has got a banana? Хто має банан? Звичайно, що ми ще раз з вами подивимось на перший малюночок. Dan has got a banana. Отже, Ден має банан. Оцей ланчбокс. Good. Look at the second lunchbox. Who has got an orange? Хто в нас має апельсин? Ну і, звичайно, якщо ми уважно подивимося на ті тексти, що залишилися, то це Polina has got an orange. And look at the third picture. Подивіться на третій малюночок. Who has got an apple? I've got an apple, Anne say. Аня говорить, Anne has got an apple. Аня має яблуко. And now open your copybooks. Відкриваємо свої робочі зошити на сторіночці сорок першій. Now look at the exercise one. Подивіться на вправу першу. Our task is sort out. Нам потрібно розсортувати малюночки, що ми їмо на breakfast сніданок і що ми їмо на lunch. Lunch. Отже, what do we eat on breakfast? Що ми їмо на сніданок? Maybe it is porridge, tea, and sandwich. And what do we eat on lunch? Що ми їмо на lunch? It is an apple, it is a banana, and it is milk. So, our task to write these words. Тепер ми повинні записати ці слова. So, write down porridge, tea, and sandwich. And what do we eat on lunch? Banana, milk, and an apple. Зараз спробуйте зупинити відео і зробити цю вправу. And now look at the exercise two. Our task. Draw the time. Speak about your day. Нам потрібно намалювати час годиннички на годинничках і поговорити потім про свій день. Спробувати по цих малюнках утворити невеличкий текстик. So, let's try. Давайте спочатку з'єднаємо ось ці ці фрази з малюнками. <clears throat> So, Say goodbye. Говорити до побачення. Say goodbye to the father. This picture. Walk to school. Іти до школи. Згадуємо слова та фрази, які ми вже вивчили. Get up. Вставати. Wash. Вмиватися. Brush teeth. Чистити зуби. Catch the bus. Спіймати автобус, поїхати автобусом. Dress. Одягатися. Pack the school bag. Складати свій портфель. And now let's try to <clears throat> draw the time. Тепер ми спробуємо намалювати час. Почнемо з того, що get up. Ми встаємо о сьомій годині ранку. Отже, малюємо сьому годину. We get up at seven o'clock. Це в нас перше речення. Ми, а, вибачте, я а, прокинувся о сьомій годині. I get up at seven o'clock. Then we wash, brush teeth, dress and pack the school bag. Потім ми вмиваємося, чистимо зуби, одягаємося та пакуємо свій портфель. Портфель. Давайте спробуємо. О сьомій десять ми з вами вмиваємося. О сьомій десь п'ятнадцять ми чистимо зуби. О сьомій двадцять десь ми одягаємося. О сьомій двадцять п'ять ми складаємо свій портфель. Далі, що ми з вами робимо? Say goodbye. Десь приблизно сьома тридцять ми говоримо до побачення. А потім, дивіться, хтось в нас іде до школи пішки, а хтось їде автобусом. Тому walk to school приблизно в нас і catch the bus буде приблизно в нас однаково. Наприклад, я ставлю сьома сорок. Ну і тут десь сьома сорок. І тепер, дивлячись на ці малюночки, ми повинні утворити невеличкий текстик. So, listen to me. Спочатку прослухайте мене, я вам як приклад про себе. I get up at seven o'clock. Then I wash, brush teeth, dress, and pack the school bag. I say goodbye to my father or mother. I walk to school or I catch the bus. Тепер дивіться, я встаю о сьомій годині <clears throat> ранку. Можемо ще додати фразу in the morning, ми її теж вже знаємо. Потім я, then I, потім I, я wash, вмиваюся, brush teeth, чищу зуби, dress, одягаюся, pack the school, the school bag, пакую свій портфель. Then I say goodbye to my father. Потім я говорю до побачення своєму батькові або мамі, кому ви там говорите до побачення. I walk to school, я йду до школи, або I catch the bus, я їду автобусом. So, listen to me. Ще раз прослухайте мене. I get up at seven o'clock.
Then I wash, brush teeth, dress, and catch the school bag. I say goodbye to my mother. I walk to school. А тепер зупиніть відео і спробуйте по цих малюночках розповісти про свій день.